Зробила я таку пічку для сільського будиночку. Відкривається така заслонка, тут у нас кашка, вогонь, все зроблено на магнітах. Є ось така лопатка для того, щоб кашку зняти з пічки, теж зробимо, вшитий магнітик тут. Ліжечко таке, ну не ліжечко, а просто подушка, як раніше було на печі, щоб дідусь лежав. З іншої сторони у нас лавка, тут сушені грибочки, такий класний гудзик. І що тут ще є? Коли розтоплюємо пічку, то в нас димок з димаря виходить, і сюди кладемо ми дрова для розтоплювання. Я показувала таку сторіночку, тут не дрова буде колоти дідусь. Ось вони роз'єднуються на дві частинки, і тут можна зберігати ці дрова для розтоплювання пічки. Ще в нас маємо тут отвори два для того, щоб садити вовка. Вовка для іншої казочки. Ось така пічка. Як вам?